3 березня 2505 року, друкарська помилка. як жизнь, друган? Не дуже добре. не знаю, що зі мною, але мені вважається різне. Може, це через ті медикаменти, що мені в армії вводили. Якщо можна, підлікуйте мене трошки, щоб я міг вернутися на базу. Ясно. Зашибісь. Я, конечно, не хер якийсь. Ну, у тебе у картиці написано, що ти не прав. Ти розмовляєш, як педик. І здоров'я у тебе, ні в дугу. В общем, ета, ти мене розумієш? Ну, це... Ні, я серйозно. Месцо, чувак. Сейчас повно больных на голову. Вообще Моя первая жена була больна. Сейчас льотчиться. Ви можете хоч секунду поговорити серйозно. Мені потрібна допомога. Ти опять заговорив, як педик. Ну хорошо. Будем. Ось стільки доларів. І подойди отуда. Покажи в ту херню своє тату, 100 мільярдів доларів. Дивно, та сама друкарська помилка, що і в журналі. Де твоє тату? Тату! Де отака вещь? О боже!